Якось жили собі двоє дітей – Гензель і Гретель, з мамою королевою і татом королем.
Це була дуже щаслива сім'я.
Зачекайте. Гей, гей, гей! Не можна цього розповідати! Тут же поруч діти. Ви, певно, думаєте, що знаєте цю історію. Навряд чи! Справжньої не знаєте.
Гензель, нам треба тікати звідси. Знайдемо кращих батьків. Ідеальних батьків.
Я люблю дітей.
Ви ж розумієте, що усе це якось не дуже правильно. Якось Гензель і Гретель відправились у зухвалу подорож.
А будуть пригоди? Обов'язково.
Чудово.
Привіт, дітки.
Дуже добре. Добре, добре, добре.
Як тільки вона каже «дуже добре», все недобре. Вона розуміє, що каже?
Якщо ти багато пережив, це було справжнє життя.
Ти пахнеш паленою шерстю та каміном.
О, дякую.
А так можна?
Я не знаю, але ми впораємося разом.
Це капець! І коли я кажу «це капець», це значить ого, ясно?
Ми допоможемо. Вам потрібен цей магічний ключ.
Е, він схожий на курячу кістку.
А вже ж, магія дивна.